Вітаю! Переселенці становлять одну з найбільш вразливих соціальних груп в Україні, оскільки вони часто стикаються з різними складнощами, такими як дискримінація при пошуку житла чи роботи, відчуття соціальної ізоляції та багато інших проблем. І про це все ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем. До нас завітав екс-голова Луганської обласної державної адміністрації Сергій Гайдай. Вітаю!
Доброго дня.
З якими проблемами найчастіше зіштовхуються внутрішньо переміщені особи?
Ну, багато проблем, на жаль, залишаються з перших днів одні й ті самі. Це, звісно, якщо брати таку глобальну для всіх проблему, то це житло. І багато супутніх ще таких є нюансів, як, до прикладу, відновлення документів, працевлаштування так само, відносини приватних підприємців, які зробили релокацію свого бізнесу з місцевими органами, там, податкової чи інших якихось структур, ну і відношення певних окремих громад чи обласних адміністрацій до проблематики переселенців, зокрема. Плюс окремо можна розглядати ще категорію переселенців, які підпадають під категорію людей з інвалідністю, і в них так само величезні проблеми, тому що для того, щоб взяти кредитування, до прикладу, працює людина. Так, має певну інвалідність, але це не перешкоджає їй працювати або мати свій бізнес, але взяти в іпотеку квартиру вони не можуть, тому що українське законодавство, на жаль, людям з інвалідністю з певними категоріями, ну, не погоджують страхові компанії страхування цього кредиту. І таких проблем, в принципі, виникає достатньо багато, і, на жаль, вони от з місяця в місяць вони так і не вирішуються.
А якось вони нині вирішуються, чи ну, держава взагалі розуміє про ці проблеми і намагається їх саме головне вирішити, чи поки все залишається на як було колись?
Ну, дивіться, давайте от візьмемо просто окремі приклади. Я вже сказав, отримання людьми з інвалідністю кредитів – це питання не вирішується на сьогоднішній день. Знову ж таки, головна проблема ще й відсутність комунікації з переселенцями. Якщо б з ними більше комунікували, то в них би, а, не виникало б питань, вони б їх просто отримували з тої самої комунікації, б, вони б від відсутності інформації не починали ну, десь е, читати якісь там чи ворожі ПСО, чи, можливо, якісь е, вкиди там незрозумілих якихось а, людей е, з приводу того, що все тут всюди зраду, все пропало. Ні, треба з людьми постійно спілкуватися і говорити, що ми знаємо ваше питання, знаємо вашу проблематику, ми займаємось, зараз розробляємо якусь дорожню карту, крок за кроком будемо вирішувати. Е, майже другий рік повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни вже Росії проти України. Чи вирішено питання з житлом? Ну, звісно, що ні. З іншого боку, чи можливо було за е, півтора року е, побудувати сотні тисяч квартир? Ну, звісно, що так само ні. Але треба з людьми спілкуватись. Е, Дуже багато проєктів є міжнародних, е, які пропонували цілими містечками відкривати для переселенців, будувати такі будиночки. От нещодавно пройшла інформація, що по американський громадянин побудував невеличке таке котеджне містечко, віддав людям там на триста з чимось, вісімдесят будиночків на триста з чимось е, людей. Ну, чудова ініціатива. Е, я знаю, що таких ініціатив було немало. Е, ну, деякі громади просто не йдуть на зустріч з приводу землі, тобто не дають землю. Е, дехто, ну, в обласних адміністраціях чомусь не реагують і не сприяють так само цьому. Ну, тому тут треба налагодити співпрацю і комунікацію, щоб була синергія між державою, місцевими органами самоврядування і безпосередньо переселенцями.
А яка нині ситуація з працевлаштуванням? І також цікавить, чи багатьом переселенцям вдалося перемістити свій бізнес?
Що стосується релокації, то далеко не всім вдалося зробити цю релокацію, тому що по-різному розпочиналась от ця повно, це повномасштабне вторгнення, і різні бізнесмени були в зовсім в різних умовах. До прикладу, ну давайте так, візьмемо там наших сусідів, Донецьку область. В Донецькій області, не дивлячись на те, що розпочалось повномасштабне вторгнення, розпочались обстріли, почалась активна фаза бойових дій, але територія була не так сильно обстріляна, ну, обстрілювалась, не залишили, до прикладу, там сімдесят відсотків території області в перші два-три дні. Тобто був час для того, щоб спокійно зробити релокацію, спокійно підвести якісь там вантажівки, демонтувати обладнання, кудись перевести і вже змонтувати його на нових місцях. В Луганській області, на жаль, Умови були набагато гірші, в тому сенсі, що я вже сказав, що сімдесят відсотків області перші два дні були е, окуповані, тому люди просто не встигли. Іноді вони просто прокидались, а вже е, ну, вони знаходились в окупації. Е, ну і плюс е, така фаза е, активних бойових дій, яка була по всій території області, ну її не було ніде. Жодна область не може порівнятись. Тому іноді було важко навіть е, під'їхати до свого підприємства, тому що постійно були обстріли. І це дуже заважало. Але е, хто е, зміг, у мене є такі приклади, е, все ж таки демонтувати обладнання, хоча б основне, хоча б саме дороговартісне, е, то, в принципі, можливість така була, е, вони виїхали. Є приклади е, луганського бізнесу, який е, зробив релокацію в інші області України, більш спокійні, і вже вони працюють, вже вони е, абсолютно нормально відновили свій бізнес. Що стосується робочих місць, то ну, тут область на область не можна так порівнювати. Знаєте, всюди окремі є різні випадки. Можу сказати, що в принципі робочі місця є ну, майже в кожній області. Єдине, що тут залежить від зарплати, тому що ну, людині ж, переселенцю, треба оплатити житло, винайняти його. І дивіться, в Дніпрі на сьогоднішній день, ну, я думаю, що від дванадцяти тисяч гривень буде коштувати оренда квартири. Київ так само не дешевий. Тому тут треба ж розуміти, що якщо пропонують зарплату в сімнадцять, там, дев'ятнадцять тисяч гривень, з яких дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ну, в кого яка родина, треба віддати за житло, а що залишається людині, на що жити? Постійної допомоги так само немає на сьогоднішній день. Вже і гуманітарна допомога, вона зменшилась в рази. Але приклади є, коли можна влаштуватись на підприємства. Я скажу, що от в мене є чітка цифра по Закарпаттю. На сьогоднішній день є чотирнадцять тисяч робочих місць. І там можна працювати на різних підприємствах. На, я не буду називати їх, але це західні підприємства в більшості випадків, які якраз і побудовані на Закарпатті, тому що зарплата менша, ніж в Європі, але вона не мала. Ну, можна говорити, що десь в районі п'ятисот євро може людина заробляти. Відповідно, і ціни на е, квартири е, чи будинки набагато дешевше, ніж, до прикладу, в Дніпрі, як не дивно це. Але ну, є певні хороші умови, ну і плюс все ж таки західні області України, вони більш, ну, відносно мирні, відносно спокійні, бо обстріли всюди все одно є. Тобто варіанти, коли можна працевлаштуватись, є. Хороші фахівці завжди знайдуть собі роботу, це сто відсотків. Особливо все, що стосується а, лікарів, а, органів місцевого самоврядування. Ви знаєте, багато громад, вони навіть е, десь конкурують з приводу того, щоб отримати собі хорошого фахівця, а, от е, саме по певним якимось напрямкам. Тому тут е, говорити про те, що нема роботи, я б так не став.
А чи відома вам статистика, в яких областях найбільше проживають внутрішньо переміщених осіб саме з Луганської області?
Ну, е, статистику зараз я чітко не скажу, але е, ці цифри, вони достатньо публічні, але вони там трохи коригуються постійно. Е, можу сказати, що найбільша кількість е, жителів Луганської області е, знаходилась в Дніпровській області. Е, немало було е, в е, Харківській області, немало було в Київській області. Е, ну, а решта вже десь, ну, до прикладу, там взяти Вінницька область, ну там три-чотири тисячі наших переселенців. Тобто область від області дійсно вони відрізняються. Чому Дніпровська найбільше мають кількість наших переселенців? Тому що люди далеко не хотіли їхати. Вони все ж таки, багато з людей, з наших переселенців луганських, вони думали, що ну, можливо, буде повторення чотирнадцятого року, коли зайшли, окупували частину території росіяни, потім їх повибивали, і люди змогли повернутися додому. Але, на жаль, ну, ця війна вже познімала всі маски, позривала з росіян, вони показали своє е, істинне обличчя, і ми бачимо, що просто багатьом людям, ну, нема навіть куди повертатись, тому що знищені цілі міста. Ну, давайте згадаємо і Білогорівка, і Попасна, Тошківка, ну, багато населених пунктів на Луганщині, вони просто стерті повністю в нуль.
Так, на жаль, це дійсно так. А чи фіксуєте ви якісь конфлікти у цих регіонах, де живуть нині внутрішньо переміщені особи? І чи траплялися випадки дискримінації?
Дивіться, це людський фактор. Е, ідіоти є всюди, на жаль. Люди, які е, неадекватно реагують на щось, е, є е, так само в кожній області. Тут не можна сказати, що є там одна якась область, яка просто ідеальна, а інша там зовсім погана. Ні.
Є все ж таки залишки таких наративів е, російських, і цим так само треба боротись. Е, іноді дійсно ну, трапляються такі речі, коли людям просто говорять, що що ви сюди приїхали, йдіть захищайте Україну, е, якраз це ви там позливали Донецьку, Луганську область, але сказати, що це масове явище, ні, я би так не став. Дійсно, переселенці з Луганської області, ну, офіційно, дивіться, офіційна цифра десь сто вісімдесят тисяч. Але е, є багато людей, які не зареєструвались, тому ця цифра реальна, вона трохи більша. То можу сказати, що якихось конфліктів таких, знаєте, величезних, які б вийшли там на рівень навіть обласний, а не а, такий більш побутовий, то е, такого немає. Є дійсно і, і з боку переселенців люди неадекватні, які приїжджають, не хочуть працювати. Вони е, говорять, що от е, ми все втратили, е, а ви тут жируєте, а давайте нам все, щоб ми були на всьому готовому, давайте нам гуманітарку, давайте нам житло, давайте нам там різні пільги. Є й такі випадки, але знову ж говорю, це скоріш поодинокі випадки людей, або які там ну дуже сильно постраждали і в них там є певні проблеми а, психологічного характеру, або просто ті неадеквати, які є в кожній а, майже громаді. Тому ставитись до цього як до масового явища я би не став. А, я бачу абсолютно нормальні співвідносини, багато прикладів, коли наші переселенці асимілюються в громаду ту чи іншу в будь-якій частині України, чи то е, північ, чи то південь, чи центральна Україна, немає різниці абсолютно. Вони працюють, вони вже е, в дружніх стосунках з новими робочими колективами, зі своїми сусідами. Е, ну і тобто побутові якісь вже відносини, вони абсолютно на нормальному рівному рівні.
А чи відомо щось про вищі навчальні заклади, які вдалося евакуювати з-під окупації росіян, е, саме на м, більшості, ну, ну, в інші області України?
Так, відомо, працюють, проводять набори. До них, до речі, приходять студенти, вони набирають абсолютно нормально. Ну, можу сказати, і наш виш Даля абсолютно нормально релокувався. І, ну, наскільки це е, можна застосувати слово нормально в цих умовах. Але все ж таки, ну, вони працюють, і слава Богу. Медичний наш заклад, який в Рівенське, ну, в Рівному, в Рівенську область переїхали, так само роблять набір студентів, навчання проводять, все, все нормально. Тобто сказати, що вони Радіють тому, що ну, така релокація пройшла? Ну ні, звісно, вони б хотіли а, залишатись в себе вдома, в своїй рідній області, а, розвивати повністю там свою галузь, але ну, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимось, а, вони знайшли можливість, сили, а, потужності, мотивацію для того, щоб переїхати, відкрити, знайти приміщення, відкрити свої заклади, всюди все пореєструвати і працювати далі. Я вважаю, що е, вони заслуговують е, тільки якихось там нагород, е, схвальних відгуків, і, ну і плюс е, вони реально набирають студентів зараз і немало.
А от люди поважного віку, їм вдалося евакуюватися, чи все ж таки їм довелося там залишитися в такій небезпечній ситуації?
Ну, тут е, різні ситуації були. Е, я з першого дня закликав людей все ж таки евакуйовуватись. От наша найбільша проблема була в тому, що м- люди вважали, що буде повторення чотирнадцятого року. І багато людей не хотіли їхати, вони думали, що ну зараз пройде місяць, два-три, а, воно якось потрохи згасне все і все нормалізується, як в тому ж самому чотирнадцятому. А, насправді ні, а, війна зі статусу там АТО перейшла просто в статус повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Росії, і в нас, я вже говорив про це, що в нас були знищені цілі населені пункти. Хто хотів виїхати, ми вивозили всіх. Дивіться, є загальна цифра, що виїхало з Луганської області, ну, більше трьохсот тисяч людей. Хто куди? Хтось там в Європу, хтось виїхав по Україні, якась невеличка частина поїхала до Росії. Так от ми тільки евакуювали орієнтовно десь п'ятдесят тисяч жителів Луганської області. Ті, хто хотів, ми всіх вивезли. Малорухомі люди, ті, які там, ну, нормально самостійно могли пересуватись, з якимись речами. Ми постійно от налагодили евакуацію, яка працювала, ну там, якщо не було такого масованого обстрілу, то ну майже кожного дня. Е, в нас була величезна проблема з транспортом, тому що, на жаль, е, транспорту було мало, але допомагали мої на той час колеги з інших областей, так само передавали. Дуже чудово відпрацювала е, патрульна поліція, е, вони постійно супроводжували наші ці колони е, евакуаційні. В нас, слава Богу, от всі, хто хотів, всі виїжджали. І слава Богу, під час евакуації жодна людина, яку ми вивозили, не загинула.
Будемо сподіватися, що Луганську область якнайшвидше доокуповують і, що головне, щоб дійсно прийшло мирне життя на ці території і міста, всі села відбудувалися. Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної державної адміністрації, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та допомагайте Збройним силам України задля спільної перемоги. Бережіть себе й до зустрічі!